За останніми дослідженнями, українською мовою вдома розмовляють дев'яносто шість відсотків жителів Рівного. Це один з найвищих показників серед обласних центрів нашої країни. Водночас все частіше місцеві скаржаться, що чують в Рівному більше російської, і не лише мови. Журналістка Інна Білецька на своїй сторінці у Фейсбук розповіла, що зробила зауваження двом чоловікам, які голосно слухали в автівці російську музику, не розуміючи закидів у свій бік. І такі випадки, зважаючи на коментарі під цією публікацією, як виявилось, у Рівному не поодинокі.
На жаль, зараз в Рівному русский язык на кожному кроці, і я теж у своєму дворі тепер як в якомусь Мухосранську, де всім какая разница. Ну як можна бути терплячими тут, навіть не уявляю.
Сьогодні йшла вулицями Рівного, жах, з усіх куточків москальська мова. Два рази зробила зауваження, інші рази промовчала. Хотілося завити, немов сама в лісі.
Опитані на вулицях Рівного містяни теж не розуміють людей, які на другий рік повномасштабної війни не здатні вивчити бодай кілька українських слів. А збільшення кількості русскоговорящих пов'язують із приїздом переселенців, яких у Рівному офіційно зареєстровано близько двадцяти тисяч.
Саме мало, що, що ми можемо хоча б зробити, це заборонити спілкуватися російською мовою. Я думаю, що можна навчитися розмовляти українською мовою.
Особисто мені набридає і сварюся з малим, коли слухає якихось блогерів російською мовою. Я не приємлю цього. Не знаю на, на рахунок прям заборонити, бо ми знаємо, що трошки це супротив такий у людей викликає, але якось обмежити, напевно, би було варто.
Ну, зараз просто дуже багато переселенців є в Рівному. В принципі, якщо вони все життя спілкуються на російській мові, моя точка зору, що хто як хоче, так і спілкується, але краще всього, щоб була українська мова.
Однак не всі переселенці приїжджають до Рівного зі своїм багажем руского міра. Частина людей навіть старшого віку самі проявляють ініціативу, щоб переходити на державну. Ще з минулого року в обласному центрі діють курси української для вимушено переміщених громадян. До прикладу, у Рівненській обласній бібліотеці для молоді є люди, які постійно відвідують ці заняття.
З травня дві тисячі двадцять другого року курси проводимо на базі бібліотеки. Відвідує багато людей, як внутрішньо переміщені особи, так і рівняни. Відвідувачі курсів мотивовані, оскільки хочуть бути духовно багатими, всебічно розвиненими мовними особистостями і прагнуть досконало володіти українською мовою.
Одна із тих, хто вже другий рік відвідує курси української, переселенка з Маріуполя Олена Бірюкова. Жінка певна, що кожен українець має знати свою мову, тільки тоді в цієї країни буде майбутнє. З її слів, це один з головних атрибутів самоідентичності. Пані Олена вже відчуває, що збільшує свій словниковий запас і більш впевнено може говорити українською.
Зараз я дуже хочу знати цю мову, і вільно її розмовляти. Тому що я читала українською, але вільно так не розмовляла. А зараз я хочу її вільно розмовляти. І я ж в Україні живу, я повинна знати свою мову.
Якщо у побуті кожен українець має право сам обирати, якою мовою спілкуватися, то у публічному просторі на державному рівні хочуть заборонити російську музику та інший культурний продукт країни-агресора. Відповідний законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.